Ми знаходимося біля церкви Святого Юра. Згідно книжки Івана Крип'якевича «Історичні приходи Львовом», автор пише, що про церкву Святого Юри є легендарні перекази. Перше оповідання говорить, що тут була печера серед тернів, і в ній в 1280 році осів князь Василиск, який на старість років хотів відкупитися від гріхів молодості і постригтися в ченці. На його бажання князь Лев на горі поставив церкву з букового дерева і помешкання для монахів. Інший переказ говорить, що монастир заснував князь Юрій. Справді, з південно-західної сторони гори була печера, але близько 1765 році єпископ Лев Шептицький наказав її замурувати, примістив при ній дерев'яну кузню. Одинока історична пам'ятка, що залишилася з княжих часів, це дзвін із 1341 року з надписом «Сольн бисть колоколь сії святому Юрію при князі Дмитрії ігумене Єфросимії». А писаль Скора Яков, князь Дмитрій. Це литовський князь Дмитро Любарт, що зайняв Львів в 1340 році по смерті останнього з Романовичів Юрія II Болеслава. За переказом, першу дерев'яну церкву спалив польський король Казимир у 1340 році. На її місці ігумен Єфимій в 1363 році Почав будувати нову церкву муровану. Будова закінчилась в 1437 році. У будівництві брав участь архітектор Дорін. Ця церква відзначалася надзвичайно сильними мурами, так що тільки з важкої праці її було зруйновано в 1743 році для будови нової. При церкві була дерев'яна дзвіниця з шістьма дзвонами, недалеко від неї криниця із цимбриннями, покрита дахом. На північній сторони Городецької вулиці йшов великий монастирський сад. Тут випливає потічок середній, що творив невеликий ставочок. Потічок було видно ще в 19 століття, і він уходив в канал на Городецькій вулиці. Сучасний вигляд Свята Юра дістав при перебудові як єпископів Анастасія і Льва Шептицького від 1744 році.